А тепер я вам покажу ночну красу. Ідете з хлопцями дому, а сяк псы гавкають. У селові. А ще я вам зараз покажу, як вас місяць провожає з танцю. Колись давно так было. Дивіться. Дивіться, якый великый. Споминайте, потятка, споминайте. Хотіли сте, бы вам показала вуличкы нись які. Освіщаються вуличкы наші. Освіщаються. Се наші ночні. Колодязь воду брати. Вода смачна, смачна. Псы гавкають, ніко нігде не спить. Сусіды із-за забору слухають, ко з кым іде. Ну, вы помните, як было, нє? Брехні в селові є. Є, даже і мене замотали в брехні. Хоча <laughs> всьо так, як у селові. Не буду вам казати брехачок, бо, ну, так ото в селові має быти. Всьо. Всім гарно і позитивно. Брешіть, множтеся. Чуй. Всьо, па. До зустрічі.